В очікуванні такого бажання може і життя добігти до кінця, але не повірите, навіть після смерті мрії можуть здійснюватися. Пам'ятаєте, як в дитинстві нам казали про померлого родича, ніби він полетів на небо? І ця новина сприймалась дещо легше і не так трагічно. Та чи знаєте ви, що зараз померлі справді можуть відправлятися на небеса, а на місяці вже похована перша людина? Хто і чому став першопрохідцем? І чи стане масовим поховання у космосі? Так, вам не почулося. На тому самому місяці, що ми бачимо щодня у небі, похована людина. Зараз, здається, це цілком можливим, але згадайте ті часи, коли дістатися до місяця для людини було ще тим випробуванням. За місце першопрохідця місяцем затято боролися Радянський Союз та Америка. І хоч перший політ людини у космос здійснив чоловік із Союзу, усім відомий Юрій Гагарін у далекому 1961 році, та підкорили місяць американці. Хоча у це не вірив тоді і сам президент Америки на той час Річард Ніксон. Він готувався до страшної промови, чернетка якої була опублікована лише 30 роками пізніше. Доля розпорядилася так, що людям, які полетіли на місяць заради мирного його освоєння, судилося упокоїтися там у мирі. Їх оплакують їхні родини і друзі, їх оплакує батьківщина, їх оплакують народи світу, їх оплакує сама земля, що ризикнула направити двох своїх синів у незвідану даль. За ними підуть інші і неодмінно знайдуть дорогу додому. Цього звернення боявся не тільки Ніксон, дружини астронавтів, а й весь світ. На щастя, обійшлося. Натомість 20 липня 1969 року Ніл Армстронг першим ступив на поверхню місяця. Це маленький крок для людини, але великий стрибок для людства. Такими були перші слова першого у світі землянина, який зробив перший крок на місяці. Ніл Армстронг, командир корабля Аполло 11, удвох із астронавтом Базом Олдріном провели на місяці 2,5 години.
Х'юстон, Х'юстон, говорить база спокою. Орел сів. Зрозумів вас, спокій. Ви примісячилися. Ми тут усі посиніли. Тепер знову дихаємо. Спасибі величезне.
Астронавти американського пілотованого космічного корабля Аполлон 11 повернулися на Землю, а президент Ніксон зустрічав їх особисто. Вони повернулися з місяця на Землю, попри те, що були готові залишитися там назавжди. Втім, на місяці є одна справжня могила. Вам не почулося. Землянин похований саме на супутнику нашої планети. Чому саме він? Чому саме там? І чому він потрапив туди не за життя, а після смерті?
Юджин Шумейкер – американський вчений геолог, засновник сучасної астрогеології. Все своє життя він вивчав небесні тіла – планети, їхні супутники, астероїди, комети і метеорити. І такий недосяжний для нього місяць.
Справа в тому, що Юджин Шумейкер, коли перебував поблизу метеоритного кратеру в пустелі Аризона, Аризонського метеоритного кратеру, він звернув увагу, що місячні кратери, вони схожі на цей кратер. І він захопився цією ідеєю досліджувати ці кратери. А саме якраз в той час, починалися 60-ті роки, починалася ця місія «Аполлон». І оскільки він мав до цієї місії певне відношення, вони займалися підготовкою астронавтів, навчали їх основам геології.
Шумейкер і сам хотів долучитися до польотів на місяць, адже місяць був для нього не тільки роботою, а й мрією. Проте космічні випробування та медичні аналізи казали інше. Космос не для Юджина, адже він має хронічне ендокринне захворювання – хворобу Аддісона. Тож Юджину судилося спостерігати за космосом із Землі, а доторкнутись до місяця лише після смерті. Але як так могло статися? І чи можуть це дозволити собі прості смертні, а не тільки вчені? Це зараз польоти на місяць – доступна примха для мільярдерів. Он зовсім нещодавно один із таких, японець Юсаку Меадзава, оголосив конкурс у своєму твіттері. Він набирає компанію, яка з ним безкоштовно полетить на супутник Землі на космічному кораблі SpaceX.
8 чоловік будуть запрошені в поїздку, заплановану на 2023 рік. Прийом заявок починається з сьогоднішнього дня. Давайте разом зробимо веселу подорож.
Оголосив він у березні 2021-го. Тож варто заповнити анкету та вірити в свою удачу. І ти за крок до місяця. Та от з Шумейкером було не все так просто. Для свого омріяного польоту йому потрібно було потрапити у страшне ДТП. У 1997 році Шумейкер займався дослідженням чергового метеоритного кратера у північній Австралії. Дорогою до нього сталася страшна аварія – лобове зіткнення з іншим авто. За кермом був Юджин. Він і прийняв весь удар на себе. Дружина сиділа поруч і дивом залишилася живою. Тут і почалася подорож Юджина Шумейкера до місяця, така омріяна за життя. І це не метафора.
Після смерті Шумейкера через 2 роки його колега Кароліна Порко організувала доставку капсули з прахом Шумейкера на поверхню місяця.
На капсулі написали дати життя і смерті науковця, нанесли зображення комети Хейла Боппа та метеоритного кратера в Аризоні і уривок з його улюбленої книги безсмертної трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєтта». А коли помре він, ти розсип його зірками, і так прикрасить він обличчя неба, що вночі світ увесь кохатись буде, забувши кланятись палкому сонцю.
Запустили апарат для дослідження місяця Lunar Prospector. На цьому апараті була встановлена ця капсула. І після закінчення роботи апарату, коли вже він відпрацював свій ресурс, його просто скинули на місяць. Десь біля південного полюса він упав, і той кратер, який утворився, фактично ту місцевість, так сказати, назвали кратером Шумейкера. Тобто на місяці є кратер Шумейкера.
За відправкою космічного апарата спостерігала сім'я Юджина, дружина і діти. Це була його воля. Тепер усі мрії Шумейкера здійснилися. Нехай навіть у такий спосіб. До речі, меморіальні космічні послуги можуть стати доволі популярними, адже їх збирається надавати американська компанія під чітким контролем славнозвісного космічного генія Ілона Маска. Компанія пропонує відправляти на орбіту спеціальні сталеві капсули з прахом. Ціна такого поховання стартує від 4995 доларів США, а середньостатистичне звичайне поховання в Києві близько 200 доларів для порівняння. Резервування місць для такого нестандартного вантажу закінчилося ще у січні 2018 року. Усього зібрали 152 капсули з прахом померлих. Компанія запевняє, що не існує більш привабливої панахиди за тим, хто любить наукову фантастику, захоплюється космосом або просто прагне бути його частинкою. Якщо ви теж хочете дізнатись більше про космос та розкрити деякі таємниці Всесвіту, завітайте до Київського планетарію.